Доброго всім дня! Коротенький огляд пам'ятної обігової банкноти України номіналом п'ятдесят гривень, присвяченої до тридцятиріччя незалежності України. Банкнота була уведена в обіг двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року. Характеристики банкноти. Висота сімдесят два міліметри, ширина сто тридцять шість міліметрів. Елементами захисту даної банкноти є водяний знак, зображення Михайла Грушевського та захисна стрічка. Тираж банкноти складає тридцять тисяч примірників. На лицьовій стороні банкноти зображено портрет Михайла Грушевського. Також присутні написи Національний банк України, підпис голови Національного банку України Шевченка. На місці водяного знака зображено айденку тридцять років незалежності України. Також можна побачити зображення маленького кружечка, номінал п'ятдесят. З правої сторони зверху малий державний герб, слово Україна і зображення прапору. Банкнота біло-фіолетового кольору. На зворотній стороні банкноти основним малюнком є зображення будинку Української Центральної Ради. Зверху бачимо п'ятдесят гривень. Серія банкноти Я А три нулі один один нуль один. Також можна побачити рік дві тисячі двадцять перший рік. Дана банкнота є доволі рідкісною, так як тираж банкноти складає тридцять тисяч екземплярів. Ціна банкноти на різних аукціонах стартує від шістсот гривень і вище. Дана банкнота є цікавий номер, а саме три нулі один один нуль один. Банкнота з таким номером коштує набагато більше.
Ще, якщо попадеться серія банкнот не Я А, а інша, то ціна банкноти буде набагато вищою. Дякую всім за увагу. Мирного всім дня!